Невже незабаром спалахне ще одна війна? У США вважають, що Азербайджан незабаром може розпочати вторгнення до Вірменії. Занепокоєння виказав держсекретар США Ентоні Блінкен, а все через операцію Азербайджану проти Карабаху, пише видання «Політика». За словами співрозмовників видання, Блінкен обговорював цю тему під час телефонної розмови із невеликою групою конгресменів від Демократичної партії 3 жовтня. Блінкен, зокрема, сказав тоді, що США перестануть надавати військову допомогу Баку. При цьому він додав, що, на думку Держдепартаменту, Азербайджан може найближчими тижнями вторгнутися до Південної Вірменії. У Держдепартаменті не коментують телефонну розмову Блінкена, але наголосили, що США підтримують суверенітет та територіальну цілісність Вірменії. Нагадаю, 5 жовтня прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян підписав декларацію про визнання території Азербайджану, до якої входить Нагірний Карабах. Але на думку конгресмена Френка Палоне з Нью-Джерсі, який брав участь у бесіді з Блінкеном, президент Азербайджану Ільхам Алієв на цьому не зупиниться. Він рухається вперед до своєї мети, тобто хоче захопити Південну Вірменію, написав конгресмен у Твіттері. Його режим підбадьорився після того, як зіткнувся з незначними наслідками вторгнення на Нагірний Карабах. Військове вторгнення Азербайджану до цього регіону минулого місяця змусило понад 100 тисяч етнічних вірмен, які проживають в Нагірному Карабасі, втекти з регіону. Місцеві лідери капітулювали за посередництвом Росії і погодилися розпустити свою 30-річну невизнану державу. З того часу азербайджанські сили затримали понад десяток колишніх лідерів. Думаю, саме про таку поведінку і говорили конгресмени телефоном. Дай руку, до ліктя відкусить. Справа у тому, що південна частина Вірменії розташована між основною частиною Азербайджану та його есклавом Нахічеванню, що межує з Туреччиною та Іраном. Баку пропонує прокласти через Сюнікську область Вірменії Зангезурський коридор завдовжки близько 40 кілометрів, щоб об'єднати Азербайджан та Нахічевань. Сторони домовилися створити коридор у тристоронній угоді, ухваленій у 2020 році після закінчення Другої війни в Карабаху. При цьому Алієв погрожував вирішити це питання силовим шляхом. Та сподіваємось, цього разу рація переможе над жадібністю і сторони дійдуть консенсусу за столом переговорів.